Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, дорогі рідні наших воїнів, героїв, які віддали своє життя. Зараз ми помолимося сьогодні, в цей день, коли ми згадуємо наших захисників і захисниць. Сьогодні найперше ми віддаємо пам'ять і підносимо нашу молитву за тих, які вже показали найвищий рівень своєї любові до кожного з нас, до нашої держави, свій патріотизм і свою любов. Тому ми помолимося за їхні душі, щоб вони осягнули вічне і щасливе життя. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
З духами праведних померлих, душі слуг Твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженнім житті, у Тебе, чоловіколюбче, в оселі Твоїй, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що правду зійшов, і кайдани заковані зняв, самі душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімена породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, воїнів наших Ярослава, Романа, Степана, Віталія, Романа, Василя, Миколу, Любомира, Юрія, Олега, Ігоря, Михайла, які склали своє життя за нашу незалежність і волю, і щоб простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, наших воїнів, героїв, які склали своє життя за мир і незалежність нашу, Ярослава, Романа, Степана, Віталія, Романа, Василя, Миколу, Любомира, Юрія, Олега, Ігоря, Михайла, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, і нас помилує і спасе, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному спанні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминаним рабам Твоїм, полеглим воїнам, Ярославу, Роману, Степану, Віталію, Роману, Василю, Миколі, Любомиру, Юрію, Олегу, Ігорю, Михайлу і всім полеглим воїнам, всім, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави, і вчини їм вічною пам'ять.
Вічная
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Світліший Отче парох, всечесніший Отче Іване, дорогі батьки, всі присутні, дорога християнська родина.
Тримаючи цей хліб в руках в часі співу вічної пам'яті, ми присягаємо перед Богом, що будемо пам'ятати подвиг наших рідних і близьких вічно. Ми будемо дихати, допоки будемо їх пам'ятати. Наші діти, внуки, правнуки і всі прийдешні покоління будемо їм дякувати, за них молитися. А наші герої, ангели у небі будуть вимолювати якнайскорішої перемоги. Нам треба багато трудитися, багато жертвувати, багато молитися і бути абсолютно переконаними. Перемога близько. Ми вже на один день ближче до неї. І залежить, що ми залишимо нашим дітям на завтра чи післязавтра. Наші прадіди, наші діди, наші батьки старалися і вмирали далеко по Сибірах, в тих криївках, по тих лісах голодні і холодні, молячись і надіючись, що певно, що наше покоління має звершити на кінець той кінцевий результат, нашу волю і свободу назавжди, світле майбутнє і велика радість, як на землі, так і в небі. Нехай Бог всемогутній приймає моління, приймає ту жертву, нехай всі наші старання будуть перед лицем Господа в небі добрими і благословенними. Дякую за нагоду, поспішав, вибачте, що припізнився. І також сьогодні зранку молилися після першої служби Божої у нас на цвинтарі. Лучимося в молитвах. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні на цьому подвір'ї ми зібралися нашою невеличкою громадою подякувати Господу Богу і ушанувати світлу пам'ять тих, хто боронив нас, і він зараз на небесах. Але також ми дякуємо тим, заради кого ми можемо тут стояти ще сьогодні, що ми можемо заспівати свою пісню, ми можемо говорити своєю рідною українською мовою, і ми можемо одягнути вишиванку. Сьогодні наші колективи готували на підтримку наших Збройних сил України, ЗСУ, готували невеличкі номери. Вони всі тематичні, присвячені сьогоднішньому дню Покрови Матері Божої, нашим захисникам, козацтву, нашим воїнам. Тому, хто має можливість, хто має такий стан душі, запрошуємо вас у нас до залу, де зараз десь за хвилин 15-20 розпочнеться така невеличка програма пісенно-мистецька у підтримку наших воїнів.